Сьогодні протистоятиме збірній Франції, якій сьогодні дуже потрібна ваша підтримка. Отже, поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Удар по воротах і Яворський! Ух, Яворський все-таки взявся зараз за справу.
I was born to be free.
Ну, Ділай Андрій, номер сьомий, Губченко Іван, номер третій, Матвіїв Григорій, номер тринадцятий. Зараз хорош вказано виконувати йому це стандартне положення, але виконує вже Черкаський. Пролітає. Зараз Дзюба знаходить Матвієва, Матвієв два нуль. Ось і зараз швидке. Навряд чи буде пробивати, хоча це також можливо. Є передача, удар і це взяття воріт. Матвіїв Григорій відзначається вже дублем. Коло сонечка. Бачимо, що продовження дій з м'ячем, удар. Є удар. Ніби локомотив просто по рельсах. Отже, Григорій Матвієв. Удар! Ха! Тут вдалося. Знову у нас Яворський. Удар по воротах. Зліво. З м'ячем гравці. Тим не менш, одразу ж е, підключається Швець. До цієї атаки Швець. Входить в гущу. Зараз пропускає. Нера. Є передача. Матвієв. Здавалося, що він вже майже під, підлаштувався під цю передачу. Але ні. Удар по воротах, Андруш. Матвієв через Губченка. Губченко, удар! Ну і тут ряд. Майже три в три. Точиться ця атака. Простріл. Буде удар? Ні, немає. Бобик виганяє зараз м'яч. Саме на Яворськ. Нагадаю, що сьогодні явно під руку лише колективу Олімпія. Те, що команда Паркінг здобуде цю звитягу. Зараз Матвіїв! Матвіїв, який же дуже б хотілося, оскільки боротьба за найвищі місця, ну, дуже щільна.
Отже, продовження атакувальних дій. Рудки з м'ячем, є передача, удар і Гриб! Гриб відзначається взяттям воріт. три один. Олімпія. Рудки мають п'ятнадцять залікових пунктів, а ось ФК Паркінг має дванадцять залікових пунктів і спокійно.